А для розборки деякої техніки приходиться приміняти грубу силу, бо інакше воно не йде ніяк. Це є робочий елемент контактної зварки. Схожу брендову ми недавно бачили Lambert Puck. Кому цікаво, ось тут посилання, можна подивитися. А це китайський аналог такої зварки. І відповідно з ним вже купа проблем. Цанговий зажим. Видно, що воно не центрується добре і електромагніт нормально не працює, заїдає. Казали, нема підпалу, нема дуги іскри. І що з тим робити далі, я поки що не знаю, зараз будемо думати. Воно якось би мало вийматися, а як і кудою, я поки що не знаю. Ще пару раз приголубити, і начинку можна вийняти. Ось що ми тут маємо. Щось тут нахімічили, і видно, що воно не пропаяне, не проварене, тобто тут не було контакту, і воно іскрило. Не дивно, що воно нормально не працювало. Ну як так можна? Ну мать вашу. Бодай здорові були. Це треба буде або заварити, або навіть не знаю, що зробити. Напевно, заварити. Вугільний електрод я маю. Відповідно, можна буде зачистити і вугільним електродом це махнути. Тут воно відкручується, це дуже добре. Сам вузол електромагніта виглядає живим, а заїдало, скоріше за все, власне, через перекоси і через ось цю ізоленту. Нащо ж її сюди дали? Цирк та й годі. Ну, розберемося. Ха, тут нас сюрприз чекає. Отака от фігня, скрутка, блін, навіть не запаяно. І то для зварки контактної. Щоб я так жив, блін. Зробили китайці хреново, халтурять. Правда, тут є сліди пайки добре пролуджені, то я теж таки запаяю, а не буду варити, мені так простіше. А ось тут на цанзі видно сліди ось чи то поганого контакту підгорання, чи то якесь просто механічне пошкодження. І в гільзі цанга гуляла з люфтом. Тому гільзую гільзу мідною фольгою. І тепер в мене цанга сідає без люфта. Тепер буде і контакт по площі нормальний, і буде зажиматися краще. Одну проблему вирішив, можна сказати. Сама цанга теж така кривувата, але з тим я вже нічого не зроблю. Я думаю, при зажиманні електроду це нівелюється. Але тепер воно буде і більш відцентроване, і якісніший контакт, і менше проблем. Дріт треба буде міняти. Тут в силіконовій оболонці пів квадрата, і він вже закороткий.
В ідеалі я би ще поміняв шланг, бо той такий штивний, що на ньому можна, не знаю, що зробити. Він твердючий, ним дуже незручно працювати. Можна взяти силіконовий медичний, у нас продається, але в нього ціна космос і питання, чи власник того ціни, чи буде готовий оплачувати. Ну, але запропоную. А це сам блок китайської контактної зварки. Газовий порт, живлення, запобіжник, вимикач. Попереду в нас цікавіше, але теж доволі нудно. Два індикатора семисегментних здвоєних, трохи кнопок. Чекати готові індикатори. Задається час протоку газу в доволі вузькому діапазоні. Вибираються якісь типу режими по матеріалах, що зварюються. Золото, кобальт, хром, суміш, титан і орто. Орто – це так якби протези варити, ортодонтичні, зубні. Підключення такого чину. Задається час імпульсу в мілісекундах і відсоток потужності. 10%, чи то мається на увазі помножити на 10, тяжко сказати. Сама станція виглядає живою, тому що імпульс можна побачити. Виставляю все по мінімуму. Беру огризок дроту і дивимося, чи є розряд. Є, тобто станція виглядає живою. Крупним планом це виглядає приблизно так. Принагідно заглядаємо всередину. Отака картина відкривається. Ще кришка. Зразу бачимо дві плати, три плати, батарею конденсаторів. Знизу живе тороїдальний трансформатор і клапан газовий. Скоріше за все, але це ще... Та, газовий клапан, його так не видно, от в щілині він там блимає. Ось. Плата керування. Мікросхеми на підножках, процесор затертий, все затерте. Два малопотужних реле, стабілізатор і батарея резисторів. Очевидно, вона служить для зарядки, розрядки батареї конденсаторів. Батарея конденсаторів живе зверху. О, є дутий конденсатор тут. Стрельнув і накапав на низ. Ось піснув електролітом. Добре, що поза плату. Це силові елементи, напевно, тиристори або транзистори, які комутують резистори для зарядки. Зверху плата проста, нічого цікавого.
Плата керування на передній панелі особливо не видно, лізти не будемо, там нічого цікавого бути не повинно. Робочі конденсатори, тобто батарея, їх є 3, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14 конденсаторів по 10 тисяч мікрофарад на напругу 50 вольт. Тобто контактна зварка є низьковольтною, вона працює десь в межах до 40 вольт, я думаю. Ще випаюю, міняю тут конденсатор і чекаємо комплектуючих до електроду, щоб зібрати і перевірити в роботі. Горілий конденсатор ось має відірвану ніжку, відгоріла чи відгнила, тяжко сказати. Він є на 50 вольт 4700 мікрофарад і стоїть в колах первинного живлення. Тобто вся електроніка живилася з пульсаціями, може й тому станція чудила. Хоча основна проблема – це не пропай і поганий контакт в робочому електроді, який не дозволяв розвинути робочий струм. Міняю провід. Рідний був 0,5 квадрата, відносно жорсткий в силіконовій ізоляції. Беру 0,75 м'ягенький, багатожильний, теж в силіконовій ізоляції, людський. Ось такий з величезною кількістю жил. Він точно не переламається, буде служити добре. І припаюю його в тримач. Прогріваю паяльною станцією латунну втулку. Вже капнув флюсу. Отвір в мене підготовлений. Запускаю ізоляцію в сам латунний шток. І тепер залишилося пропаяти. Через велику теплоємність і габарити штоку це може зробити бути нелегко. Але нас так легко не візьмеш. Заливаю так, щоб всі пори були перекриті і щоб ізоляція заходила з протилежного боку в шток. Це потрібно для максимальної площі контакту, щоб передавати великий струм і щоб потім можна було правильно вкласти дріт, щоб електромагніт не клинило. Є, воно собі стигне. Потім це діло зашліфую, оброблю, щоб нічого не виступало, і буду збирати робочий елемент. Тепер хід вільний, відходить нормально своїм ходом. Але люфту, звичайно, позбутися не вдалося. І от проблема, видно було на соплі. І видно ось тут, що замикало на корпус. Тобто в замовника воно десь стоїть в штативі, котрий з'єднаний з масою, і виходить замикання. Відповідно, варить не то, що потрібно. Тут варіантів багато немає. Переробляти повністю це не моє завдання. Відповідно, розсверлив, наскільки це можна було, наконечник. Електрода нам не дали, відповідно, перевіряти більше не будемо. Кому цікаво, десь тут по вспливашці збоку буде відео схожого брендового пристрою, Lambert Puck, по-моєму, називався. Можна подивитися, як та зварка працює. По шлангу подається газ, як бачите, тут є порожнина всередині конектора. Відповідно, через сопло створюється атмосфера інертного газу, котра дозволяє правильно зварювати. Тобто китайська сама зварка досить непогана, а от робочий елемент продешевили, зробили через сраку.
Вдалося підібрати силіконовий шланг і розсверлити форсунку до потрібного діаметру. Тепер є ізоляція, і тепер вже навіть як воно буде зачіпати, не буде горіти тут. Силікон слизький, тут є достатній зазор, тобто воно не повинно заваджати працювати. А за рахунок того, що кембрік достатньо товстий, то він також буде центрувати сам робочий електрод уже по центру, щоб він не доторкався до краю сопла. От в такому вигляді буду віддавати.